Всім доброго дня! Ми з України, з нашої української хатини. Ви тільки почуйте, як у нас гарно в печі шкварчить. І сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему. Я думаю, що ви, мабуть, всі чули про те, що ми будемо говорити, хоч якісь відрізочки. Ну, наприклад, якщо було дуже прохолодно і як піч гарно горить, гарно, чуєте, так? І, звичайно, хотілося чого? Хотілося гарячого чайку. Наші предки не мали родичів ні на Цейлоні, ні в Китаї, і, мабуть, ніколи там не були, але вони використовували дуже смачний чай. Чай, який ріс у них під самим носом. Тобто це чай із гілочок різних плодових дерев або із гілочок ягід. Ну от, перше, про що ми поговоримо, як вони його заварювали. <clears throat> У нас там он чавунець. Цей чавунець у нас, я от вам хочу показати, але він дуже гарячий, щоб я собі не наробила шкоди. Ой-ой-ой-ой. Він уже хороший. От так, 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 так. Отак. Ви бачите, так? Бачите, кипить чавунець. Там уже дуже гарно все закипає. Ну, без оператора вже вибачайте, я вам покажу зараз, як це воно все відбувається. Ось наш, де він тут, цей чавунець. Ось там чай. А думаєте, які там гілочки? Там гілочки із малини. Ну, чого я почала з малини? По-перше, я малину дуже люблю. Я зараз, поки ми так багато балакаємо, я його назад поставлю, щоб він був гарячий. Бо його рекомендується так гарненько, щоб воно прокипіло, щоб гілочки набрали сили і кольору. Взагалі, скільки треба брати гілочок? На 1 літр води, он як у нас у чавунці, приблизно 4-5 штучок ось таких гілочок, ось отак от. Отак, якщо їх отак розрізати, розламати, то отаких от. І ще отаких одну. Багато не потрібно, бо він буде дуже концентрований і буде його, ну, не такий смачний. От. Значить, взяли водичку, заклали і туди от. Хай він прокипить. Ну, прокипіти треба 10-15 хвилин. А потім, щоб він трошки ще простояв, щоб вистигнув і набрав кольору. Це все зараз ми будемо це все бачити і робити на ваших очах. Ну, ви отримаєте дуже ароматний, смачний, корисний. Сяду, бо так піч гарно Настільки, ви вже дивіться на якість, тому що тут на світло, звісно, трошки барахлить. Дуже насичений такий колір і дуже ароматний запах. І хочу вам розказати про те, що саме, які гілочки з якого дерева, які властивості мають ще й цілющі. От, наприклад, гілки смородини, так? Вони виглядають, всі знають як. Хто забувся, то я зараз покажу, де наша смородина. Так, де наша смородина? Ось наша смородина. Ось вона, тут вишня у нас і смородинка. Ну, її, по-перше, ні з ким не спутаєш. Її просто можна взяти і по запаху. От по запаху зразу, ну, зразу можна дізнатися, що який це чай. Єдине, колір не завжди він дається такий, як потрібно. Не завжди. Не завжди дається такий, як потрібно. Ну, так. Ну, ми зараз з вами поговоримо ще про те, які саме, ну, повертаюся до цієї ж теми. Ну, якщо ви берете гілочки смородини, ви їх взяли, вони мають, по-перше, дуже таку, знаєте, очищуючу дію, сечогінну. Вони покращують обмін речовин, регулюють, підвищують імунітет. Дуже корисні саме такий чай, повторюю, із гілочок смородини при ревматизмі. Його можна заварювати навіть повторно, він стає тоді ще смачнішим і ароматнішим. Якщо ви берете гілочки з вишні, ну там взагалі ще й колір дає прекрасну, таку, знаєте, такий чудовий насичений колір. Ну тут дивіться, в кого є пісочок в нирках, то цей чай, якщо дуже маленькими дозами і з дозволу лікаря, ви можете вживати. Тому що і при циститі, і скрізь він дуже і дуже корисний. Вишневий чай має яскраво червоне забарвлення. Тобто він такий червоненький, дуже смачний, гарний. І навіть можна лікувати ним початкову стадію цукрового діабету. <clears throat> А тепер те, що в нас там вариться, чай із гілок малини. Чай із гілочок малини п'ють при застудних захворюваннях. От ви знаєте, ви ж, мабуть, оце точно ви вже чули, що якщо ви застудилися, замерзли або ще щось, то ви повинні що зробити? Заварити чай з гілочок малини. Він дуже має такі, знаєте, по-перше, він сприяє потовиділенню, він обов'язково знижує температуру і його дуже добре пити від кашлю. Також, звичайно, як і всі чаї, він що робить? Він підвищує імунітет, звичайно ж. Подивіться, знов наша пічка. Пічка у нас розгорається, чайок у нас кипить, я навіть чую, як він кипить у чавунці, і навіть вже збігає, ну хай там собі закипає. Потім, Якщо, наприклад, у вас проблеми з сердечком, ви часто хвилюєтеся, у вас якісь порушення є, можливо, ви часто стресуєте, а зараз ми всі стресуємо, то це теж вам допоможе. Очищує, до речі, від поганого холестерину. Також, ну, я не знаю, він навіть дуже очищує ці кровоносні судини. Пахне, пахне неймовірно, просто неймовірно. Ой, як пахне. Тепер ми з вами прийшли до гілок з яблуні. Сама по собі яблуня найсвітліша гілочка, і вона вроді би не має і такого, знаєте, насиченого забарвлення. Така вона і в чаї. Коли, наприклад, ви заварите чай, навіть будете варити його по рецепту декілька там годин настоювати, він такого насиченого кольору мати не буде. Але надзвичайно смачний, корисний при ангіні, коли у вас болить горло і росте яблунька під вікном. Не полінуйтеся, от три гілочки яблуньки і така смакота, просто неймовірна. Далі. Ангіна і яблуневий чай у нагоді. Ще у нас є груша. Ви думаєте, що якщо груша, ви не чули чай з грушевих гілочок, то його немає? Ні, наші пращури його вживали і досить часто. Особливо чоловіки. Тому що саме при захворюванні сечостатевої системи у чоловіків заварювали ось такий чудовий грушовий чай. Також його корисно вживати тим, у кого хворі нирки. І він може навіть виводити камені, якщо його там не, скажімо, з таким дуже з толком, з толком, з толком пити, не багато, а ну, використовувати це за рецептом і потрошки. Далі слива. Всі ви любите сливу, і всі знаєте, як вона росте, і які в неї гілочки. У нас тут теж вони всі є. Просто весь всякий чай ми вирішили не заварювати, то ми вже на малині зупинилися. Ну, сливовий чай — найкорисніший чай для легенів. І ми зараз з вами ще, <coughs> я вам скажу деякі такі трошки, можливо, не українські рецепти, але я думаю, що чоловіки мені будуть писати дуже довго чи коментарі зі словом «дуже щиро вдячні». Якщо у вас проблеми з простатою, є таке деревце, як туя. Ви знаєте, воно вічно зелене і воно росте майже скрізь. Не бійтеся, візьміть пару листочків, вони такі, знаєте, чудові такі листочки, ну, туя, ви ж знаєте це дерево. І ви жуєте його, не переживайте, ви просто пожували, сік ковтнули, а це все виплюнули. Навіть якщо ви щось там проковтнули, це не страшно. Навіть, знаєте, дуже відомі люди користувалися цим рецептом і допомагало. Зараз ми з вами знову вертаємося до нашого чаю. Я тут взяла чашечки. Звичайно, може, вони не дуже такі староукраїнські, але ж все рівно Подивимося, чавунець, мабуть, у нас уже геть готовий. А ну, ну, ну. Ой-ой-ой-ой-ой. Жалко, що в мене нема оператора, але вам я покажу. Покажу, подивіться, що в печі робиться з тим чаєм. Ви подивіться. Ви бачите, як він кипить? І газової плити не потрібно. Ось це у нас заварюється малиновий чай. Ось він. Тепер ми його трошки відставили. І десь за хвилин 15-20 цей чайок можна буде пити і використовувати. Ну, можна пити його з різними смаколиками і таке інше. Я все ж таки спробую, спробую. Зараз я знайду якусь таку рушничок такий, щоб я могла обхопити. Так, у мене є рушничок. Зараз ми зараз подивимося. Зараз. Гаряче, звісно. У-у-у. Тихо, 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 тихо. Стоять. І ми зараз. Ой, тільки не це. Не шуми, не шабурши. Отак. Я просто, знаєте, що я вирішила, що я зараз оці гілочки, а потім. Ой, пахне. Щоб ви собі думали, як воно пахне. Ой, пахне, пахне дуже. Так, і сюди я вкину ось ці гілочки я вийму. Так, уже вони нам не потрібні, малинові. Ми їх використали. Так, ми їх використали, ми їх отуди під пічку. І зараз ми з вами, що ми зробимо? Ми сюди вкинемо вишню. Ось наша вишня. Ось такі дві гілки. Просто з дерева зірвали, не сушити їх, там нічого не томити. Помили і туди в піч. Зараз ми зараз подивимося, що в нас тут виходить. Так, зараз, зараз, зараз. Наливаємо, наливаємо і ось цей чавунець беремо рогачики спеціально для нього і знову в пічку. А ну давай, давай ще нам чайку. Сьогодні холодно, і чайок нам пригодиться.
Попілець струсили, рушничок на місце. Чайок у нас ще трошки постоїть. Я думаю, що ви всі з задоволенням прослухали, що я розказала. Можливо, дуже швидко, але я ще вам раз зараз швиденько повторю, щоб ви могли запам'ятати те, що вам, можливо, пригодиться у вашому подальшому житті. Значить, чотири гілочки, як я вже сказала, на воду і ставите, щоб воно проварилося десь до 20 хвилин, півгодини. Значить, гілки смородини. Якщо ви вибрали смородиновий чай, він дуже гарно проганяє, тобто лікує сечостатеву систему. Ну, дуже, дуже, дуже. Має сечогінну дію. І всі ці чаї, про які ми сьогодні говорили, вони зміцнюють імунітет. Тобто, розумієте, які в нас були наші предки, які вони були розумні. У кого ноги крутить на погоду, ломить. Це перша просто, не знаю, номер один чай. От ревматизм, подагра, будь ласка, використовуйте. <coughs> Чим більше ви його настоїте, тим більше він у вас буде ароматніший і мати насичений колір. Вишневий чай має яскраво червоне забарвлення, і він там у нас уже є, і має смак тих самих вишень, які ростуть на цьому ж дереві. Допомагає виводити пісок з нирок і дуже корисний при лікуванні цукрового діабету. Він навіть, ну, цистит може вилікувати повністю. Я не лікар, можливо, якісь там назви хвороб я не так неправильно називаю, але в мене є друзі-лікарі, я думаю, вони поправлять в коментарях, якщо щось я сказала не таке. Малина. Ось наша малина, яку ми з вами заварили, чай із гілок малини. Коли ви просто хочете збити температуру, коли ви змерзли дуже, застудилися, ви відчуєте, що трошки вас ломає, ну, як звичайна простуда, для того, щоб підвищити імунітет. І, до речі, чай із гілок малини — відмінний засіб, я не сказала, від печії. Хто мучиться оцією бідою, будь ласка, будь ласка. Далі, ще у нас, ну, якщо серце вас турбує, кашляєте, ви теж можете використати цей чай. Ну і яблуня. Колір не дуже виразний, але надзвичайно смачний, ну дуже смачний. Хто любить яблучка, взагалі, коли ангіна, горлечко болить, яблучко, залили гілочку. Далі, якщо у вас відчуваєте нестача вітамінів, то не треба їх купувати за 500-600 гривень в аптеці. Ви взяли дві гілки яблуні, постарайтеся попити цей чайок буквально хоча б дня три. Ви побачите, як це. Не просто його там глушити стаканами. Просто випили там півчашечки, ще випили півчашечки, на другий день знов заварили. І ви просто результат побачите самі. Груша. Груша, дружіть, чоловіки, з грушею. Хоча я дуже люблю груші, люблю чоловіків. Але <laughs> я вам раджу, що краще вам пити оцей чай з груші. Він дуже Пахучий і лікує всі проблеми, які там у чоловіків, можливо, є. І сливовий. Коли ви хочете заспокоїтися, зняти стрес, розслабитися, взагалі легко дихати, тому що це номер один для легенів. Зараз, дивіться, <clears throat> пробую чай з смородинових гілочок. Ні, це з малини у нас. <laughs> Вибачаюсь. Ви тільки подумайте, в мене тут є гості. Я їм теж зараз дам, вони трошки будуть пити, грітися. А ми поки що перериваємося, і я вам обіцяю, що на вишневий чай ми обов'язково з вами включимося і спробуємо. Любіть українське, не забувайте традиції. Ви бачите, скільки цікавого ще в світі, про що, можливо, ви не знали. Всіх люблю. Кому сподобалось це відео, будь ласка, не забувайте поставити отой лайчик, тому що це допомагає нам. Зараз війна, і я не хочу просто виходити в прямі ефіри. Але я думаю, що дуже скоро прямі ефіри в нас будуть, і я <coughs> хочу, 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 щоб ви мені в цьому допомогли. Ось подивіться ще раз на пічку, на наш чайок. Можливо, хто в дорозі, вам допоможе нагрітися. А ми з вами кажемо до побачення. Слава Україні! І творіть добро, будьте добрими, бо лише добро врятує світ.